Сьогодні я найперший прийшов на <laughs> наш трейдик. Зараз задача закопати ось ці ями, які ми понакопували, щоб було як пиляти. Отож, до роботи. Так, прийшли тут цінителі прекрасного.
Ротора красиві.
Ротора топ. А?
Димон так собі, а ротора.
Ігор, що таке? Я тебе питаю, що таке? День тотальної зачистки. Чистимо все, що можна. Зараз будемо розчищати цей контрик. Це дубаси. Від всієї душі дубаси. Ну от поки ми там займалися всякими такими собі справами, Маріна тут <laughs> вика зробила таке нормальне, вірніше, вильот. Оце сімейство. Фігачать як дурні.
Просто дурні.
Ну, не зря ми його назвали "Та ти що", бо реально емоції такі і є. А так, перша пристрілка пройшла супер чудово. Другий стрибок був прям те, що треба. Клас! Я щасливий, довольний. Дякую вам, друзі бобри.
Коротше, в нас супер ідея зробити бонерлог. Ми знайшли рівну соснову дровіняку. Зараз спробуємо її отак от відрізати вздовж. Поставимо на це бревно велике, наб'ємо дошок. Буде бонерлог.
Доброго ранку. Ми знову <laughs> на роботах.
Розширюю стежку. Сапа в ділі. <laughs> Хоч і не гостра, але дуже ефективна. Це зараз будемо все розширювати. Фух. Але тут файно.
Ось така у нас табличка крута буде. Як вважаєш, Red Bull нам заплатить? Я б заплатив. Щоб це все не робити.
От в мене занятне тут діло, звісно. <laughs> Зразу під нашу назву. Та ти що? Та ти що? <laughs> Тобі є що сказати?
Тільки ти що заїбався.
<laughs> Ми не можемо таке вставляти в відео. <laughs> В тебе є що сказати?
Ну, попрацювали добре.
Попрацювали добре. О, пішли культурні вирази. Все на сьогодні. Стоп.
Починається черговий день робіт. Завчора ми зробили повністю, так скажемо, переробили цю секцію. Сам дроп тримається на чесному слові. Ми його, як змогли, закріпили, але треба буде його переробляти. На сьогодні в нас ще є великі творчі плани. Будемо малювати табличку. Red Bull, в тебе ще є час занести гроші. Моя задача на сьогодні вже допиляти цей бонер. Та ти шо? Екотехнології. Заряджаємо акумулятори прямо в лісі. Також Марина просапала весь трейл до бонера.
Ми сьогодні вперше з'явилися на нашому трейлі ввечері. Нас сьогодні знову четверо. Ігор, Свята. Ми сьогодні притаранили з собою дошку. Дошка для чого? Дошка для Боннера.
Бонера є.
Це не я.
Жіночко, не для вас, для Боннера. <laughs> Офігенно. Блін, це дуже кайфово.
Таке враження, що це теж замальоване. Ой.
Ага. Крутяк.
Покажи, який ти сильний.
Тільки треба. Давай я підніму, а ти його підсунеш нормально там.
Да, все, тільки не вздони, я тебе умоляю.
Який цікавий кадр.
І полетіли посадочне місце вирізати.
Капець, треба було full face вдягати. Що ти робиш, чоловік?
Так, хорош. Ні, ну сюди точно хорош. Ми вчимо 11 GoPro англійській мові з козятинським акцентом. А ну?
GoPro start recording.
Все, нарешті накрутили всі дошки. 3, 2, 1, оп!
Так навіть зараз вона вже тут. Ну, тут.
Ну так, прикольно, да. Якщо той трамплін ми назвали "Та ти шо", то це буде просто "Ти шо?" <laughs> Це пушка ракета. Все, марш додому.